Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати Cat Goes Fishing. В минулій серії ми пробували зловити підземну акулу Cave. Нам це не вдалося, на жаль. Прикро це признавати. Але в цій серії ми попробуємо провести Yin до Yang. Не пам'ятаю, щоб я цих... Та, тут є Yang. Так, мені треба акуратно зачепити там ту рибку. Оці дві. І акуратно їх провести через весь цей жахливе місце. Все це жахливе місце. Я не думаю, що ці рибки доженуть мене. Тому акуратно проводимо і може щось тут вийде в нас. Ну ні, ну ні, ну ні, ну ні. Та в смислі, що вони мене переслідують? Та відчепіться. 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 Що це за рожеві фігні? Тут стільки багато лойна. То по лойну на лойну. Ще й кити появилися. Ну, кити прямо будуть мішати. Так, спроба почалась. Так. Маю трьох. Я просто, ну я просто не розумію. Мінус 3. Сюди. Спокійно опливаємо всю цю каку. Чому вони такі швидкі стали? Вони ж були повільніші. Може, моя лодка повільна? Може, мені лодку поміняти? Просто там та лодка інша, вона взагалі не дозволить мені так далеко доплисти, мені здається. Тому ця лодка прекрасна для цього. Ну, важча частина роботи зроблена. Це я впевнений. Лишається легша частина роботи. Не сказав би, що легка, але легша. Я надіюсь, вона зловиться на цю штукенцію маленьку. Вона виглядає маленькою. Точніше, вона виглядає десь середньою, але такою, типу, тонкою. Тому я буду вважати, що вона маленька. І надіятись на те, що вона зловиться, коли ми їх з'єднаємо зараз. Вот ми вже десь тут. І момент істини. Та ну, ти ще й не зловишся? Без шансів. Щоб ти ще й мені не зловилася.
Так, мені обійти. Обійти все говно оце. Спокійно, спокійно. Перша є. 64к. Підходить. А Yang? Yang втекла, да? Логічно. Я просто підійду до Yang і буду мати зразу і другу рибку. Ну, я принаймні на це надіюся. Бо вести ще раз не дуже хочеться. Взагалі не хочеться. Ні, тут тільки Yin. І в мене хвилина 44. Ну, погнали до Yang. Чому я знизу йду? Тому що знизу я бачу дно. І я розумію, наскільки далеко я знаходжуся. А зверху просто, ну, о, Yang. Вони залагали ось тут. Мені підходить. Вони, типу, вертались додому і загубились по дорозі. 17 секунд, це дуже мало, але мені має хватити. Я спущусь так, я зможу. Так, погнали. Хтось кусив. Хтось кусив. Хто вкусив, не знаю, але хтось вкусив. Морж. Ах, світло. Не забувайте мені купляти світло. Це просто, це ж очевидно. Це ж очевидно. Мені треба взяти знов Yang. Так, все, ми вже тут. Тепер мені треба дуже акуратно змішати і зловити саме її. Саме чорну. От я її змішав. Тепер зловити саме чорну. Саме чорну, давай. Так, саме чорну. Сусліки. Що, як я це маю зробити? Є. Це було не так-то просто. Але я зробив. Сюди. Плюс 2 завдання. Я сказав, що я їх виконую. Я їх виконав. Давайте попливемо далі, глянемо. На новому кораблі ми ще далі не були. Хоча ні, давайте візьмемо перше завдання.
Ну, а бусел, я поняття не маю, де його знайти зараз. Ну, але він звучить, ніби він десь, ну, прямо на самому дні цього океану живе. Якийсь титан величезний. О, New Quest. Cave Shark знову мені дали. І Cavefish. Стоп, Cavefish — це ж звичайна рибка. Хіба ні? По-любому щось дуже таке, що я вже ловив. А, це оця риба, що я завжди від неї той відмахуюсь. Давайте. Це буде легко. Так, мені оці риби треба. Так що цю рибу я взриваю. А цю рибу я ловлю. Мені здавалося, що я її ловив колись. Ну, її легко зловити. Вона тянеться просто, навіть не смикається. +1. Квест. Енгел. Чи Angel? Це, скоріше всього, Angel. Angel, це, знаєте, звучить як оця риба, що плила тоді, тікала вдень вниз. Тепер ось вони відпливають всі назад. Можна побачити, що тут відбувається. Хто тут вертається додому. У цього я не ловив. Ага, тобто він не ловиться. Ловиться. Я силу таку маю, а він тяне просто як машина бешена. Ну, для нього точно треба цей. Для нього точно треба цей збивати. Тому що вона тяне прям, ну, з бешеною швидкістю. О, це Angel, певно. Давайте тут зловимо пару нових риб. Але ні, давайте в цій серії ми ще зловимо Cave Shark. Я хочу його ще зловити. Це то, що мене цікавить зараз. Для неї треба дофіще сили. Stealth і ця crank мені не поможе в цьому. Це мусор. Давайте ж знову апгрейдимо. Мені здається, що мені грошей не хватить тупо апгрейднути це все. Назад, типу. Сила мені треба і improve оцей. Scourging. Ну, по суті, треба. Stinger теж. Коротше, ну да, це найкращий сет для цієї риби. На нащо втрачати гак. Шапочка падає. Оцю. Я її ніколи не ловив. New fish for me. Kernel. Там камінь. Риба. Камінь. Риба, камінь і погнали. Що ж, це буде непросто. Зразу попереджаю.
Так, мені треба відводити його подальше від моря. Я відведу його від рифу подальше. Таким чином я зможу безпечніше себе почувати. Вона втомиться колись. А я не втомлюся, якщо я буду його правильно тримати від рифу. Так, щось задалеко заплив. Чувствую, вона не попустить мене так легко. Попустить так легко? No way. Сюда. 800к. Це було не так важко, як я думав. Продаємо красоту цю. І беремо новий квест. І на цьому, мабуть, я буду закінчувати сесію. Ми підемо поза риф, поза кораловий риф, ідемо до фіші нових рибок наловимо. В наступній серії вже. Дякую за перегляд і всім байо!